Від захисту тіла переходимо до захисту голови. Багатьом відомий такий шолом, популярний в чотирнадцятому, в першій половині п'ятнадцятого століття, як бацинет. Якщо вірити деяким дослідникам, він був допоміжним шоломом, який одягався під топхелм і став домінувати у чотирнадцятому столітті. Чому так сталося?
Ну, знов-таки це пов'язано із анатомічними знаннями, це з розвитком анатомічних знань, це пов'язано із розвитком технології металообробки. Що таке топхельм? Топхельм – це, це відро. От, це шолом у формі відра, який вдягається на голову і впирається, що він, ну, розвинутої якби цієї форми повної, то він впирається своїми краями у плечі. Ну, одягніть на голову відро, пробийте там отвори для дихання і для зору, ну і ви дещо, ну я, звичайно, спрощую, жартую, але ну, плюс-мінус це так. А якраз бацинет – це анатомічно підігнаний шолом під голову. От. Він, він краще прилягає, в ньому зручніше, у нього кращий обзор, краще в нього розподілена вага на тіло комбатанта. Ну, це кращий проект, це технологічно оптимальніше рішення, ніж топхельм, як, ну, як, як велике відро.
Додатково зацитуємо фрагмент статті Володимира Гуцула. Стаття називається «Битва тридцяти двадцять шостого березня тисяча триста п'ятдесят першого року. Бойові практики і знаряддя рицарського договірного зіткнення та його рецепції у текстах і зображеннях другої половини чотирнадцятого-п'ятнадцятого століття».
Бацинет на середину чотирнадцятого століття остаточно витіснив великий горщикоподібний шолом, і не випадково. Купол у формі високого вигнутого конуса і рухоме забрало, витягнуте вперед, убезпечували найвразливіші ділянки голови від прямого контакту із зброєю при ударі. Добре збережений зразок бацинету із забралом «псячий писок» у комплекті з бармицею, так званий бацинет Лайла, зберігається зараз у королівському арсеналі у Лідсі, Великобританія. Він датований біля тисяча триста шістдесят шостим роком. Його вага складає сім кілограмів дванадцять грамів, з бармицею дев'ять кілограмів дев'ятсот вісімдесят грамів.
Для мене в цій історії з бацинетом особливо цікавим було те, що він спочатку одягався під інший шолом. Це дивовижно і, вочевидь, на відміну від двох кольчуг, одягнутих одна на одну, ці шоломи дійсно так використовувались, одягались один на одного, принаймні якихось заперечень в історичній літературі від нашого експерта я не почув.